Друзі, всім вітання, всім добрий день. Ну, знаєте, вперше хочеться відмітити, що є збірна, я так розумію, ігрового туру в відборах, де Маліновський пав символічну збірну, дуже класно, дуже круто, вітаємо. І вчора молодіжка програла Хорватії 1-0, до речі, без шансів практично. Я не бачив їхніх сильних моментів, ні одного удару в ствір. Ну, один Михавко головою і все. І знаєте, хочеться відмітити, вчора Роналдо побив рекорд по голам на міжнародній арені, 41-2 забив, а Месі став кращим асистентом. І я виклав пост і бачу, люди цікаву таку штуку пишуть: я там можу підставляти ногу, так само грати. Друзі, я не розумію, про що можна говорити. Хай хтось попробує на такому рівні зіграти, як вони в 40 років, ще брати мотивацію, коли вони вже мільярдери, можна сказати, вони грають, забивають. Двоє мають їхати на чемпіонат світу. Я думаю, що, можливо, хтось з них і виграє цей чемпіонат світу. Я не знаю, для мене Месі і Роналдо — це космос, взагалі їх не можна чіпати. Вони, ну, як то кажуть, смерть природі. Пишіть, чи ви згідні з такою думкою і чи в майбутньому хтось буде краще від Месі і Роналду. До зустрічі.